У Києві презентували книгу «Сирени надії. Місія МОАС з порятунку життів в Україні». Вона розповідає особисті історії українських медиків з передової. МОАС – це міжнародна гуманітарна організація, яка працює в Україні з початку Великої війни. Її члени вже врятували понад сорок п'ять тисяч життів. Серед них життя лейтенанта Олександра Возного. На фронті він отримав важке бойове поранення. На презентації книги вперше зустрівся зі своїми рятівниками.
Ти опиняєшся на межі, коли людина може от зараз перестати бути живою. Ми виїхали зі стабілізаційного пункту Вінниця і їхали в обласну лікарню Запоріжжя. Десь на посередині дороги сталася ця зупинка, і назад вернутися, далі їхати, спинятися. Ми почали качати, значить, я був, виконував цей непрямий масаж серця. Коли ми заїхали вже в подвір'я обласної лікарні, відкрили двері. Біля дверей було вісім чоловік, які зразу якби перехопили нашу роботу.
Олександр Возний – командир штурмового взводу. Він боронить країну у лавах Зе Ес У понад десять років. До деталей пам'ятає бій, у якому мало не втратив життя.
До ворога було там метрів двісті. Вони визвали артилерію, міномет, А Г С. По нас працювало все, що можна. Ми продвигалися, снаряди все ближче, ближче, ближче лягали. І вже коли крайній снаряд вже ліг поруч зі мною, вже мене сильно ранило. Я передав повноваження. Прикриття з крупнокаліберних кулеметів у нас не було. Уже, бо все вже було підбито.
Ворожий снаряд розірвався у двох метрах від Олександра. Військовий отримав множинні вогнепальні поранення тіла. У нього були розтрощені кістки лівої стопи, травма хребта з пошкодженням спинного мозку та пробита легеня.
Ну, я пам'ятаю, що шукали вени в мене. У мене була, була велика крововтрата, не могли мені підключити. Машина там тряслася. І я пам'ятаю, як мене розслабились ноги, мене вже перестало все боліти, наче нічого не болить. Воно розслаблялося до живота, розслабилися руки, я тримався. Встиг сказати, що щось мене покидають сили. І потім у мене голова просто відключилася, руки розслабилися і, і все. Ну, це вже як потім я узнав, була зупинка серця.
Серце зупинялося кілька разів, а потім...
Потім в комі, в комі було дуже важко. Кома – це таке явище, ти все відчуваєш, всю біль відчуваєш, ти від, ти чуєш всіх, хто, хто біля тебе є, хто з тобою спілкується, але ти нічого не можеш зробити, ти просто спиш.
Олександр шукав своїх рятівників місяцями через знайомих, побратимів, лікарів, мав запис відео свого порятунку.
Дружина сказала, а є номер із обласної, давай-ка я туди напишемо, в Запорізьку обласну. От. Вони кажуть, написали, да, ми згадали. Була бірка на грудях МОАС. І говорить, що ми передали вашу інформацію, що ви їх шукаєте, вони вам вдячні, хочуть вас побачити. Я їм завдячую всім, що в мене є.
О, бо так би в мене були мої дівчатки сиротами. А так в них є батько, вони мене люблять.
Торік президент Зеленський нагородив Олександра орденом Богдана Хмельницького третього ступеня за особисту хоробрість, самовідданість і мужність, виявлені у зміцненні обороноздатності та безпеки України. Також військовий був нагороджений медалями Київського міського голови та відзнакою командувача десантно-штурмових військ Збройних сил України. Олександр планує після одужання знову стати на захист країни.